Вітаю вас, шановні пані та панове. І сьогодні у нас буде рубрика "Розпаковка посилок". Назбиралась в мене деяка кількість посилок. Це на столі не всі, просто не хочу загораджувати робоче місце. Отже, розпочинаємо. Перша наша посилка, що нам приїхало тут, давайте глянемо. Я бачу, це якісь силіконові формочки. Якоїсь, до речі, незрозумілої форми. Що з нього виливати, що воно має вийти, непонятно. Давайте наступну візьмемо посилочку. О, а це у нас активний балансир для наступних наших збірок акумуляторів, літій залізофосфатних акумуляторів. Наступна посилка. Так. В антисатанинському пакеті. Що ми тут бачимо? Ой-йо. Ну тут у нас ось така врізна автомобільна U S B зарядка. Бачите, можна врізати, підкрутити. Ну тільки діаметр прям, ну, взагалі здоровий. Я не знаю, чим це вже просверлити, щоб його закрутити. Як бачимо, тут у нас є підтримка Power Delivery. Ну, наскільки вона є чи нема, це треба буде перевірити. Quick Charge три нуль. Ну і дві фішечки в комплекті у нас йде підключити кабеля. Тобто туди підпаялися або обжали. І сюди підключили, щоб можна було замінити. Ну, я вам скажу, от з вигляду воно таке масивне. От чи є тут Power Delivery і Quick Charge три нуль, це треба перевірити. Давайте розпатрахаємо наступну нашу посилку. Такс. Щось важке. Ой. Це у нас, дивіться, якісь коробочки. Ну, я не знаю, це схоже на якийсь лак. Ні, ви знаєте, воно рідке. Можливо, це не лак. Можливо, це якийсь барвник для якоїсь фарби. Щось схоже на то. Ну, загалом, отак, якщо оцінювати непредвзято, то тут, знаєте, різні кольори є. Ось. Воно якось так гармонійно складено в цю коробочку. Не знаю для чого, це треба вже розпитати дружину. Ну, швидше, швидше за все, що це якийсь барвник. шістнадцять кольорів, як ми бачимо, пише. Ну, так, з вигляду, ніби якісна річ.
Погнали далі. Знову тут є якась кількість посилок. Що ми бачимо тут? Більше нічого не бачу. А, друзі, знаєте, що це таке? Це тільки розпадається все. Це алкотестер. Ну, якийсь такий мінімальний алкотестер на мінімалках, китайський. І певно, що без батарейок. Ну, давайте заглянемо. Так, батарейок нема. Оце ви собі плануєте кудись там їхати, якщо ви ввечері гарно взяли, берете собі цього алкотестера, дмухнули туди, подивилися на промілі і думаєте, так, сьогодні, певно, дешевше поїхати на таксі. <laughs> Ну, якась така річ, затестити затестим якось пізніше. Ну, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, то не цікаво. А якщо цікаво, то напишіть хоч якийсь коментар. Поки я не крутий блогер-мільйонник, в мене там е, підписників раз-два і обрахувався, то я читаю всі ваші коментарі. Може колись, коли будуть писати мені сто тисяч коментарів під одне відео, може я і все не буду встигати прочитати. Але якщо цікаво, то можемо зняти огляд. Ну так, з першого вигляду можу вам сказати. Ну, приїхало воно, знаєте, в целофанці, оце ніякої ні коробочки, нічого. Ні... Ну, ну да, інструкція якась є мінімальна. І раз, два, три, чотири оцих пластмасових носика. Але так, щоб детально його протестувати, то це треба спочатку не бухати, а потім гарно заліпити. Або ні, не пити, потім чуть-чуть випити, а потім краще випити, а потім дуже гарно випити. Я не знаю, як його затестувати, в яких режимах. Ви мені, напевно, порадите в коментарях. Поїхали далі. Наступна наша посилка. Наступна наша посилка досить важка. Маленька гантелька. Ну, вилазь. Ти не хочеш показатися нашим підписникам? Ого. Дивіться, який чохол. Отак чисто. Один в один залазив скільки. Це у нас конусне сверло. У нас коштує, ну, від чотирьохсот гривень і більше. Я не знаю, наскільки воно якісне, як воно має різати. Ну, скажу так. На вагу воно дуже важке. І так по пальцями от попробувати по цьому, то воно, ну, ніби гостре, але тут всього дві різі. Знаєте.
А, до речі, є змазка, тобто руки стають жирні. Китайці подумали про те, щоб ось це сверло не заіржавіло. Поїхали далі. Наступна наша посилка. Так, як написали, тридцять п'ять нуль дев'ять Gold, золото десять грам. А це у нас Crystal White. Ну, знову ж якийсь бароник для якоїсь смоли епоксидної чи ще чогось. То поїхали далі. Наступна посилка наша. Чи ж воно так приклеїлося? Ну, йо-моє, вирвати не можна. О. Так, дивіться, друзі, а тут у нас перехідники з U S B-C на U S B і навпаки з U S B A на U S B-C. Для чого вони мені? Все просто, вони, бачите, можуть пропускати скільки? десять ампер. А це мені треба для мого тестера, U S B-тестера, щоб можна було без затримки побачити, скільки павербанк чи зарядний пристрій може видавати потужність яку. Ну, зараз вам продемонструю, одну секунду. Маю ось такий зарядний, не зарядний, а U S B тестер. І в мене тут ось один такий перехідник на десять ампер, а другий ось який з U S B A на U S B Type-C. То тут вже ніяких позначень немає і він багато не пропускає. Тому затестити реальне споживання телефону чи те, що може видати якась зарядка, ну, з ось таким перехідником неможливо. А взяв ось такий набір, тому що вони в комплекті, в скидках з монетами коштували, ну, якихось смішних грошей. Якби я купував їх по одному, ось так, кілька штук, то воно мені вийшло би в кілька разів дорожче. Ну що ж, друзі, я готовий вскрити пузо в наступній посилці. Вон, бачите, зарізав. Що ми тут маємо? Ось, а тут ми маємо теж врізну U S B цю зарядку автомобільну. Вон, дивіться, вона вже тут тонша по діаметру. З нею трошки буде легше працювати, щоб, ну, засверлитися під її діаметр. Ось, теж можна вжати такою шайбою. І тут є заглушка. Нічого у вас вже там не затікає, не ржавіє і не коротить. Ну, як ми бачимо, тут вже Quick Charge три нуль, одна і друга, гніздо U S B A і кнопочка.
Ну, я не знаю, сенсорна, походу, бо не нажимається. І ще одна наша посилка, якій треба спороти живота. А, на тобі, падлюка. Ось, і тут у нас знову ю ес бі зарядка. От, бачите, а тут вона ще цікавіша. Дивіться. Тут у нас вже кнопка механічна. Наскільки я бачу, тут є вольтметр. Ну і теж заглушкою закривається. Так, я бачу, що у нас намічається такий тест ось цих врізних ю ес бі автомобільних зарядок. Це у нас вже сьогодні третя. Так, друзі, і тут зараз у нас якась товста посилка. І ми її вже зарізали. О, я був неправий. Тут у нас дві посилки. Посилка в посилці. Давайте знову чеканем. Так. Хе-хе-хе-хе. Що вам сказати? Воно щось трошки товщина кабеля не доганяє. Тут мало бути чи тут десять, чи тут дванадцять АВГ, наскільки я пам'ятаю. Щось мене китаєць кинув. А ні, є. Випав просто. Запобіжник є. Запобіжник на сорок ампер. Навіть не знаю, що вам сказати. Я дивлюся на цей кабель і сорок ампер він мені не внушає довір'я, що він це може пропустити через себе. Ну, тим не менш, є така посилка. Поїхали далі. Наступна посилка. М, друзі, а це у нас мікрофон петличка. Трошки прим'явся. Але ж охота його виняти. Ось, дивіться, тут є два ось таких мікрофони з прищепкою. І один приймач на ю ес бі Type-C. Тобто ви собі в телефон бац, записуєте свій звук. Тому що, ну, не завжди біля телефона поряд стоїш, і там якісь шуми, вітер, ще щось, ще хтось вам заважає. А тут навіть, бачите, можна в парі використовувати. Давайте глянемо ще комплектацію далі. Ну і бачимо, що у нас в комплекті є ю ес бі сі кабель. Хотілося б, щоб не дуже воно рипіло, шуміло і так далі. Щоб хоча б трошки знімало Кращий звук, ніж запис телефона. Якщо такий результат буде, то в принципі я буду задоволений. Ну і плюс це ж Bluetooth, то буде якась відстань від телефона. А цей гаджет треба затестувати теж. Отут мені видає, що тут все максимально хаотично, тому що на відчуття, ніби тут зі смітника якогось поскидали все, що можна було. Ну, давайте відкривати. Так, дивіться, якась інструкція вже випадає, це вже хорошо. Е, я не знаю. Ну, бачили колись не то пожований вириганий пиріжок? Наподобі того, ну, ну чесно. Так. Оце сам, типа, дримель. Тут якесь коліщатко є. Ніби як можна швидкість регулювати. Добре, добре. Далі. Зарядний пристрій. До речі, він ще з целофанки майже не випав. Але ну, воно ж мало би бути заклеєне. Я не знаю. Далі. Пакет з якимись насадками. Так, ще пакет з якимись насадками. І воно, ну, як вам сказати, ну, в якійсь пилюці, воно в якійсь грязі. Таке ніби... Все, більше нічого нема. Е, ніби його на виробництві, на такому жорсткому це все збирають, там ця пилюка сипеться. Ці китайці не бачать сонця і продиху, коли дихнути, як його зробити. Ну, подивіться на цей пакет. Не знаю, чи камера передає, але він якийсь такий зашарпаний, убогий, такий, фу, пилючний, що просто гидко. Давайте висипемо, глянемо, що тут. Ще не все. Ну, пакетик взагалі вбитий. Давайте ще з цього висипемо. Ще тут якась всяка хрінотань. Так, ну що я можу сказати? Так, от чисто як для дримеля ручного. Ні, ну, блін, обережно. Ну, є тут всякої всячини. Як його виняти? А, це типу паста Гоя, чи як воно? Ну, щоб шліфувати. Напевно, воно кругів, як ото до болгарки, знаєте. Ну, в мене ніколи не було цього дримеля. Бачите, от скільки їх тут. Це його чіпляєш і можна щось там підрізати. Ну, це я так думаю. Це треба тестувати. Ні, ви знаєте, от тако всередині, якщо так не дивитися ззовні на ці пакетики, вони реально страшні. Всередині ніби воно функціональне.
Ну, ну тільки відчуття, та не відчуття, воно все в пилюці. Воно на пальцях сідає. От, ще якась наждачка, дивіться. Прям багато її тут. Так от, загалом на комплектацію, чесно кажучи, ну, добре, непогано. Блоку живлення. У нас тут пише дванадцять вольт і один ампер, тобто дванадцять ватт потужність нашого цього дримеля. Ну, з одної сторони, це слабовато, як на мене. Але з іншого боку, ну, у нас є павербанк, у нас є ось такий чудовий кабель. Давайте я вам продемонструю. На дванадцять вольт, яким я заживлював нашого роутера. Ну і в принципі можеш десь в полі працювати. М-м, навіть не знаю, що вам сказати тут. Потужності якби і нема ніякої. Ну, щось воно зовсім ледве-ледве. Так, друзяки, трохи я погарячкував. Ну, ось підключив його вже до, через блок живлення до двохсот двадцяти вольт і... Ну, тут вже якась потужність є, чесно кажучи. Воно там не аж підпряме якесь таке. Але я думаю, що підшліфувати якусь деталь, в принципі, можна. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар, ставте лайк. А я постараюся зробити так, щоб вам було цікаво. Всім добра і мирного неба.